Вишиванка – генетичний код українців. Символізм та різноманітність його просто заворожує. Символ віри, надії, любові, символ сміливості, боротьби та перемог. Вишиванка єднає усіх українців та друзів України по всьому світу.
Вишиванка є символом незалежності, українського духу, заявою на весь світ про те, що українці – вільний народ.
Вишиванка – це генетичний код української нації, а відтак наша культурна зброя.
У вишиванці сакральне значення має все: від ниток, походження тканин до орнаменту, кількості стібків і кольору.
Вишиванка – це оберіг. В орнаменті вся магія, любов і історія нашої України.
Вишиванка – це зручно, красиво та актуально, де би ти не жив чи не мандрував, бо Україна завжди в серці.
Стіжок за стіжком, орнамент за орнаментом вишивали наші предки код свого роду, аби передати нащадкам найважливіше і найцінніше. Сьогодні вишивані узори, синьо-жовті кольори нашого стягу й непоборне прагнення незалежності й миру на нашій землі, як ніколи, єднають українців, спонукають до боротьби із ворогом на всіх фронтах. Чи з бабусиної скрині, чи з сучасними елементами, будь-яка вишиванка особлива. Вона оберігає нас крізь віки. Саме одягаючи її в будні й свята, йдучи в бій чи працюючи в тилу, українці нині творять нову історію України. Вишиванка – духовна броня українців. Захистимо своє!